Мене, знаєте, задовбали питаннями люди з-за кордону, які задають питання, чому в склад делегації війшли тільки силовики, тільки один заступник, одна людина, представник Міністерства зовнішніх справ. Це, з моєї точки зору, все дуже просто. За всю відповідальність за ці результати цих перемовин покладуть на силовиків. І це офіційне призначення цапів відбувайлів. Бо коли йдуть перемовини про зупинення вогню, військові вже грають значно меншу роль, ніж ту роль, яку мусять грати дипломати. Але у влади своя точка зору, і вони потім намагатимуться всю провину, всі проблеми скинути на військових, як вони робили це в попередні роки.
Мирний план Дмитрія Віткофа значною мірою перебив величезний корупційний скандал, який ось вже у нас летить 2 тижні чи 3 тижні. Міндічгейт про розкрадання грошей в Енергоатомі. Я не буду переповідати, я думаю, що всі, хто дивиться такі канали, як мій, в курсі, що відбувається. Є підозри, і це, здається, лише перший сезон, бо НАБУ і САП на це прямо натякають. Записів багато, а сьогодні стало відомо, що група Міндіча збирала досьє на детективів НАБУ, на політиків, на журналістів. Загалом 527 досьє. Це вони до чого готувались? До репресій?
Ну, я думаю, що і ваше прізвище, і моє в цьому списку однозначно є. І це вже мене не дивує. Ну, от коли ти там в списку ворогів Путіна ще з 2014 року, це як гордість. А коли ти в списку ворогів президента України, то це в тебе викликає певне занепокоєння. І репресії достатньо у нас вміють чітко, знаєте, маніпулювати, підтасовувати, а з урахуванням продажності наших судів це взагалі робиться достатньо швидко. Тебе арештовують, тебе садять в камеру, в камері до тебе садять пару-тройку туберкульозників і кажуть, або ти граєш по правилах гри, або, ну це так, найпростіший варіант з туберкульозниками, або ти тут загнешся від того ж самого туберкульозу. Тому, чесно скажу, що ми маємо величезну кількість прикладів, коли оточення президента відпускається за застави, а військові, які навіть якщо не винні, не відпускаються, ну, і їхня провина так і не доказана, не відпускаються, бо сума застави просто скажена. І те, що влада хоче боротися з будь-яким проявом власної думки, це завдання номер один, і вони зроблять все, аби знищити всіх тих, хто їм заважає залишитися при владі, навіть ціною капітуляції України, хоча вони вже інформаційно почали маніпулювати, що ніякої капітуляції нема, що є складні часи, що от вибираєте, або ми втратимо стратегічного партнера. Ну, давайте самим собі не брехати. Сам Трамп не є стратегічним партнером, а Сполучені Штати. Так величезна кількість політиків Америки підтримують Україну і задають незручні питання тому самому Трампу. Альо, що ти робиш?
Тому знов таки ж маніпуляція, маніпуляція. Українське суспільство хаває це зелений планктон, хаває. І це, мабуть, найбільша проблема — відсутність спроможності населення України самостійно аналізувати реалії в інформаційному полі приводить до того, що українським суспільством достатньо вміло маніпулюють. І те, що зараз увага відволічена від того самого Міндічгейту, хоча з моєї точки зору Міндічгейт – це гарна інформаційно-психологічна операція, здійснена за рахунок також американських, як важель впливу на наших керівників. Бо попередні роки значно більше були скандали по кількості грошей в українських реаліях. В 22-му році забули, як пропали гроші на закупівлю снарядів більше ніж 1 мільярд сума. Забули 400 мільйонів на міни, забули яблука і яйця. І багато ще таких прикладів, де ті гроші пропали. Я вже не кажу, чомусь забули про тих мишей, які з'їли весь запас зерна в Україні, і ще багато. Влада вміло, вміє, навчилась маніпулювати в інформаційному просторі і заганяти українців в ситуацію, ну все, безвихідь, давайте вже от краще здатися. І, ну, треба ж розуміти, коли здамося, тоді самі підпишемо собі смертний вирок, просто відтягнемо його. А от поки ми б'ємося, і треба також розуміти, що Росія в ситуації дуже хріновій, що стосується їхньої економіки. І нам треба дотиснути і не слухати там президента Сполучених Штатів, який поставив собі за мету досягнути тільки Нобелівської премії будь-якою ціною. А все ж таки стриматись, і в нас є спроможності, аби утримати ситуацію, а це системне нищення спроможності російської економіки по виробництву нафти, газу, енергетики для підприємств, які виробляють зброю, боєприпаси. Це все можна робити. Системне нанесення ударів по російській залізниці, це все також треба робити. І нарощувати зусилля. Тому не одна Америка визначає спроможність України воювати. Крім того, залякування Трампа, що нам не дадуть зброю, нехай це скаже керівництво General Dynamics, яке є одним з найпотужніших концернів, які заробляє мільярди на військових заказах, і якраз військові закази для України і визначають успішність американської економіки, бо не 1 мільйон американців працюють на підприємствах оборонно-промислового комплексу, і не 1 трильйон доларів платиться в бюджет з податків з тих підприємств, які працюють. Тому, знов таки ж, звичайна маніпуляція, яка кинута для звичайного простого українського громадянина, який думає, ну все, не дадуть зброю, блін, ми все пропали. Не пропали. Треба чітко зрозуміти, що правило номер один, яке зараз українці мусять собі зрозуміти, що не всеремось. Була ситуація значно гірша, ніж наразі. Тому Україні є спроможності, аби вистояти і перемогти в цій війні.
Питання в керівництві, яке керує нами, чи хоче воно керувати в напрямку нашої перемоги над Росією.
Мене здивувало, як легко депутати «Слуги народу» перейшли від майже заколоту до повної покірності. Вони наче вимагали відставки Єрмака, а після зустрічі з Зеленським заспокоїлися, бо більше Зеленський призначає Єрмака і Умерова, які є на плівках Міндіча, переговорну групу щодо миру в Україні. Чи це правильний вибір переговорників? Бо я думаю, що американці мають щось цікаве, в тому числі і на українських частину команди українських переговорників.
Якщо чесно, американцям абсолютно начхати, блин, на корупційні скандали всередині України. Вони просто не хочуть, щоб так нагло крали. Але для них Зеленський більш цікавий, скажімо, такий представник влади. Чому? Тому що вони мають певний компромат на Зеленського, вони вже навчились прораховувати, вони розуміють його ступінь поведінки, так само, як і вони розуміють, що це та людина, яку вони можуть прорахувати. А прихід нового якогось керівника, якого вони не можуть прорахувати, краще хай краде, але буде керований, ніж прийде той, що красти не буде, але керованим не буде.
Ну і насамкінець, ми з вами розмовляли десь, здається, пару місяців тому останній раз, і ви тоді сказали фразу, яку я навіть виніс в заголовок, що Україна може перемогти, потрібно просто триматися, ну і давати, так би мовити, здачі росіянам. Пройшло оці місяці, ми побачили мирні переговори, які якось там відбуваються, начебто вже навіть напряму з росіянами, що мені не подобається, нам не розповідають, що насправді відбувається. Ми бачимо скандал з закупками, і він буде продовжуватись, бо після Енергоатому буде ще щось, скоріш за все, оборонка, і там так само багато що цікавого, я думаю, що стане відомо. Ви і досі впевнені, що Україна може витримати удар і перемогти у цій війні?
Навіть не сумніваюсь, чесно кажу. У нас достатньо важелів впливу в бік нашої перемоги, і треба зрозуміти, що Росія бліфує з останнього, вони готові зняти останню сорочку, продати, аби перемогти в цій війні. А ми витрачаємо величезну кількість, мало того, що ми крадемо величезну кількість грошей, ще й ці гроші закатуємо в асфальт, як це по прикладу того ж самого Києва, що стосується 3 мільярди вулицю Глибочицьку. Тому, коли кажуть, чи є в нас чим перемогти, є кому, є чим. Але влада не думає про перемогу в війні, влада, на жаль, думає про перемогу на виборах. От і вся проблема. Всім нам терпіння, і треба ще чітко зрозуміти, все залежить тільки від нас. За нас точно воювати ніхто не буде.
Нам надзвичайно важливо знати, що ви думаєте з приводу цієї розмови. Напишіть про це в коментарях. А ще YouTube нарешті дав можливість вам, нашим підписникам, створювати теми для розмов в спільноті на YouTube спецпроекти Сергія Мамаєва. Дякую, що дивитесь, ставите вподобайку, підписуєтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше цікавих відео і безкоштовно віддавати їх українським телевізійним регіональним мовникам.
Доєднуйтесь до цього славетного товариства, кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, картка Моно і PayPal в описі цього відео. Але зверніть увагу і на українську платформу SubSub. Ось QR-код, там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент.